Вітаю! У цьому відео розглянемо, що таке ретроспективи та як вони допомагають покращити процес розробки програмного забезпечення. Ви дізнаєтеся, як проводяться ретроспективи та які переваги вони приносять вашій команді. Перше, власне, що таке ретроспективи? Це зустрічі, які зазвичай проводяться в кінці проекту, ітерації чи після релізу, де команда обговорює, що пройшло добре, що можна покращити і як ці покращення впровадити в майбутньому. Учасниками ретроспектив можуть бути тестувальники, розробники, архітектори, власники продукту, бізнес-аналітики і багато хто ще. Як підготуватися до ретроспективи? Основне, що можна, хоч це й не обов'язково, це подумати про те, що було добре і що було погано, і як ви думаєте, це можна покращити. Не бійтеся виражати думку з приводу поганих і хороших речей, це абсолютно нормально. Але не забувайте, що інші учасники-розробники теж люди, і вести себе потрібно в рамках професійної етики. Ви не обов'язково повинні знати, як виправити проблеми, які піднімаєте, і вони не обов'язково повинні бути виправлені, але проговорити погані і хороші речі завжди добре. Як проходить ретроспектива? Є багато варіантів різних ретроспектив. Деякі більш цікаві, деякі менш цікаві, можуть бути у формі ігор і інших варіантах, але я наведу приклад класичної такої ретроспективи. Всі збираються на зустріч і на початку мають декілька хвилин, щоб заповнити табличку з двома колонками. Що було добре і що було погано. У нас е, вимога, що кожен має додати хоча б по одному пункту, але це знову ж таки варіюється від продукту, проекту і так далі, команди. Наприклад, в погане ми можемо додати «ми недооцінили об'єм роботи по тестуванню», а в іншу колонку додамо «виправили багато старих багів». Після чого команда обговорює кожен із пунктів і додає в третю колонку action item, тобто пункти, що потрібно вдосконалити або на що потрібно звернути увагу в наступній ітерації. Тобто обговорюються шляхи виправлення проблем, які були висунуті. І на цьому найбільш проста ретроспектива може закінчуватися. Варто уточнити, що різних підходів до організації ретроспектив ну, реально є дуже багато. Тому якщо у вас в команді ретроспектива відрізняється, це абсолютно нормально, поки вона досягає своїх цілей. Ретроспективи мають дуже багато переваг для команди і для тестування. Це підвищення ефективності. Завдяки обговоренню процесу можна знайти способи, як зробити розробку більш ефективною. Це покращення якості документації, спільне переглядання процесів допомагає знайти та виправити недоліки.
Зміцнення команди. Ретроспективи сприяють командній роботі та дозволяють піднімати питання і пропонувати ідеї для покращення. В цілому спілкування з командою підвищує її ефективність. Підвищення якість вимог – це виявлення та вирішення проблем з вимогами, допомагає покращити їх якість. Краща співпраця між розробкою і тестуванням. Регулярний перегляд цієї співпраці допомагає покращити взаємодію між командами. Що ж, ретроспективи – це потужний інструмент для постійного покращення процесу розробки програмного забезпечення. Вони допомагають знайти та впровадити покращення, підвищити якість продукту та змінити командну роботу. Не забивайте на ретроспективи, вони реально допомагають. Дякую за перегляд. Не забудь підписатися та залишити свій коментар. Па-па!